Ех, нове є нове. Ну що, народ, ви всі казали, вихлопна не так, третій фільтр. Завод-виробник до вас всіх прислухався. І зараз перед вами оновлена модель п'ятдесят сім одинадцять Massey Ferguson. І зараз про неї. Хотіли ми, народ, все показати максимально в одному відео. Ну, воно буде настільки довге, що просто, ну, не всі будуть дивитися. Тому ми сьогодні знімаємо з Андрюша ще одне відео. Це буде про Масея оновленого п'ятдесят сім одинадцять. Кому цікаво, це далі в другій частині відео. І в цій частині відео, в першій, попробуємо навчитися за один сеанс <laughs> їздити на манітухи, на якій я ніколи в житті не їздив. Попрошу хлопців, щоб дали таку мені змогу. Ну і тьоска мій розкаже вам, яка в них є манітуха. Ну, манітуха — це ми називаємо всі телескопічні навантажувачі, але в даному випадку це не манітуха, а телескопічний навантажувач від компанії Massey Ferguson. Тому що зараз все про неї. Як, борозди правління передаю Андруші. Ну і не забувайте підписатися на канал, поставити лайкос даному відео. Всім е, як, зарані подякував. Так, Андрюш, держи мікрофон.
Так, беру, дякую. Так, перед вами телескопічний навантажувач модель сімдесят тридцять п'ять бренду Massey Ferguson. Е, збирається у Франції на заводі Pontchâteau. Е, з самої моделі назви ми бачимо сім, це у нас сім метрів стріла. І тридцять п'ять це вантажопідйомність три з половиною тони. Уже в назві зашифрували всі його технічні основні характеристики. Е, двигун у нас тут потужністю сто кінських сил, виробництва Perkins, е, з системою паливною Common Rail. Е, насос гідравліки сто десять літрів за хвилину. Е, бачимо перед собою дуже зручну кабіну для оператора.
Зараз ми її попробуємо, чи вона дійсно зручна.
Так, треба пробувати, звісно. У нас сидіння із пневматичною підвіскою, амортизацією.
Тут компресор, да, стоїть?
Так. Е, потім у нас, е, бачимо, що трансмісія гідростатика. У нас два діапазона, зайчик-черепашка гідростатична. Тобто нам, умовно кажучи, як на мопеді, газуємо — їде, не газуємо — стоїть. Дуже, дуже зручно в експлуатації. Е, бачимо, решоточка така, щоб угорі бачити, як працювати. Тобто у нас подовжене скло і з захистом. А та стійка у нас опукла, бачимо, е, винесена, е, стійка у нас перенесена сюди ближче, а скло у нас такої форми. Це зроблено для того, щоб ми мали максимально зручну оглядовість, е, нашого гідроциліндра. Е, і того місця, куди у нас опускається стріла, щоб, не дай Бог, щось туди не попало і стрілу ми не пошкодили. В комплектації у нас іде, е, телес-, е, з телескопічним навантажувачем палетні вила і зерновий ковш. Тобто ми бачимо, ось на одному у нас палетні вила встановлені, на іншому зерновий ковш, е, два з половиною куба.
Так, е, перейдемо до двигуна. Давай відкриємо моторний відсік. Зверніть увагу відразу. Відкриваємо. Ага, ще одне не показали. Циклонний фільтр встановлюється вже у нас базовій комплектації. Тобто для роботи в запилених приміщеннях, ми самі знаємо, коли йде погрузка зерна, в приміщенні дуже багато піднімається пилу, бруду, яке в нас в цьому фільтрі буде осідати. Звертаємо увагу на те, як відкривається капот і яка у нас висота. Тобто максимально зручний для обслуговування, для доступу до всіх вузлів. І особливістю є те, що двигун встановлений не впоперек телескопічного навантажувача, а вздовж. Це нам що досягає, дозволяє досягнути? Дозволяє класний доступ до фільтрів отримати одного, другого, доступ ось до щупа, тобто усе винесено максимально зручно для щоденного обслуговування.
Та ну навіть для до компресора цього доліз, ось все є. До генератора теж отсюда достав. Стартер теж, допустим, теж доступний.
Да. Е, двигун, наголошую ще раз, ось де перкіт видно, можемо зняти. Так, е, тут у нас е, акумулятор встановлений. Е, вентилятор е, у нас з реверсом. Тобто, коли працюємо в приміщеннях, для прикладу, солому він на себе може набрати, е, то для ефективності охолодження натиснули кнопкою, реверсом видуло солому і класний доступ повітря йде до моторного відсіку. Так що такий у нас телескопічний навантажувач. Маси.
В нього є якісь, Андрюш, переваги між іншими?
Е, перевага, дивись, відразу кажу. Перевага основна е, гідростатична трансмісія. Тобто, якщо ми говоримо про конкурентів, е, тобто, ну, зараз, звісно, є моделі, які вже теж таку трансмісію встановлюють в більшості випадків, але все рівно залишаються ті, які ставлять ще механічного типу, тобто потрібно ногу тримати на щепленні. І ми знаємо, що коли ми працюємо з телескопічним навантажувачем, е, треба під'їхати до борта е, автомобіля і погрузити зерно. Да? У нас постійно нога на щепленні буде це тримати. Тут же ж ми газуємо, їде, не газуємо, стоїть. Наскільки зручно для оператора, е, для щоденного використання, ну, це навіть словами не описати. Хто е, працював на механічній трансмісії, на телескопічному навантажувачі, той мене зрозуміє, я тобі чесно кажу.
Я не працював, то я тебе взагалі не знаю.
<laughs> Да.
А є тут в ньому крабові оці там штучки, що він їде?
Е, так, звісно, трансмісія, колеса у нас е, е, можуть Варіюватися. Крабовий хід е, для того, щоб зручно під'їхати до е, стіни приміщення. Можна у нас виставити, що будуть повертатися тільки передні колеса, можна виставити тільки задні або всі чотири для зручності під'їзду і мінімальних радіусів. Мости встановлені у нас виробництва Dana Spicer, передній задній міст. Бачимо, у нас є щіпка обов'язково для причепа і е, розетка. Теж такі моменти. Е, є у нас захисний, для гідроциліндра захисний металева пластина захисна. Це для роботи, для прикладу, коли там у нас стріла піднята і, ну, для безпеки, так би мовити. Да, да. Ну і присідай, Андрій, давай, держи мікрофон собі, будеш коментувати.
А ну да. Все в нас тут вроді би працює. Оце я, народ, сижу перший раз в житті в такій, в такому транспорті. Як його назад, спинка це. А де воно? А, оце, мабуть. А ні, це вперед-назад. Ага, отак ще даже. О, це зручно. Так, ладно, коротше, не будемо шукати. Так, де воно? Хоч тут? Ага, ось все. Це в нас іде оце сцеплення, тормоз, оце все одна педаль, да?
Так.
Так, що тут далі? Розкажи, чим керувати. Оце.
Так, далі ми бачимо, у нас всім вже відомо під рульове управління у нас вперед-назад, електрогідравлічний реверс. Тут ми бачимо у нас джойстик управління стрілою, і по центру у нас винесено перехід на зайчик-черепашка. Так, тут ми бачимо у нас управління дисплеєм, ось оцим. Діапазони, перший, другий перемикання. Зараз він у нас на паркінгу, тобто можемо натиснути клавішу, і він зніметься у нас з ручника. Управління світлом. І тут у нас індикативний, така допомога оператору, убезпечення від перекидання. Тобто буде сигналізувати і в якомусь моменті вже само буде зупиняти гідравліку, не дозволяючи, для прикладу, ми там на максимальну е, висоту підняли вантаж і починаємо його опускати, а жопа у нас починає відриватися. То щоб цього не було, то нам буде вже такий асистент підказувати, що робити.
А як витягнути стрілу? Оце зараз в даному випадку, щоб вона виїхала.
Е- А ну дивимося, оцими у нас має бути клавіша. Це на втягування.
Не, що то не то.
Інший.
О! Поїхало. Обалдеть.
Так.
Це не МТ-зоном. Провода не зацепляємо?
Ні, проходимо. Бачимо, також на кінці стріли у нас є е, гідророзподільчі е, винесені золотники. Тобто можна підключати, е, можна підключати і регулювати потік. Ось потік гідравліки ми плюс-мінус регулюємо, збільшуємо або зменшуємо для зручності налаштування. А золотниками підключаємо, для прикладу, у нас може бути ковш. Е, все, порядок. Ковш там для обрізання силосу, так? Тобто він під'їхав, включив пилку, обрізав і зручно його завантажив.
А ну да, я отсюда зніму. Це у нас так сьогодні любительське відео, бачите? А такий екранчик, кнопочки. Так, що ми робимо? Щоб нам тронутися, нам треба зняти
З паркінга.
з паркінга. А ну, Андрюш, зараз попробую поїхати. Зараз треба ще ж на ній навчитися. Це, звісно, не на МТ-зоні, я вам скажу. Це, мабуть, мрія кожного, да? А ну, їдемо. Ух ти, йома, треба газнуть. Точно, як він казав, Андрюша, як на мопеді. Ну, незвично, народ, чесно я вам скажу. Може, десь щас і косячу. Ну, ну ви не обіссудьте, так як перший раз в житті на такій техніці. А ну, ще ще одне время я пускати стрілу. Та ти що? Щас скажу, хай со сторони заснімуть. Да, конечно, конструкція така, я вам скажу. Без привички. Це не то пальто, нічого там хоч ніде не цепляю. Ще пограємося зараз ось де стрілою. Це ми її так максимально підняли, да? Ну, ще до максимуму далеко, не будемо її піднімати на максимум. А ну витягнемо вверх. Доступ, оце, ну зараз вам не видно, ви дивитесь зі сторони, а доступ, все ось видно, хто не досвідчений такий, як я. Спокійно все ось видно. Опускаємо вниз повністю, нам нічого не заважає. Да, техніка, народ. Колись виростемо і ми до такого рівня, що.
Можна, можемо собі будемо дозволити. Так, їдемо. Проїдемося, так? Да? <laughs> Прикольно. Прикольно, що я вам скажу. По там оцим всім штучкам, дрючкам, наворотам і так далі, що краще, я не знаю. Я перший раз в житті на такій техніці оце щас їду. Може, щось є краще, може, щось гірше. Ну, по шуму не знаю, чуть вам по, по мікрофону чи не чуть. В принципі, нормально. Воно собі шум поглинає, видимість, я б сказав би, непогана по зеркалам маю на увазі. Зараз об'їдемо масейчика оновленого, якого побачите далі в відео. Зараз припаркуємося, зробимо фо... як, фото для прев'ю. Це ж треба менеджера, чи навіть я не знаю, як, яка посада в Андруші, а я його заділав оператором. Можете це представити? <laughs> Получається, поки я не газнув, хоча й сцеплення пустив, він не, не, не те то саме, не трогає. Не трогається. Якщо я газу даю, тоді він їде. Пустив газ, і він стає. Бачите, я вже і привик до нього. Я вже привик, вже як дядько. Так, на паркінг. Отак от, і так буде з кожним. Прикольна конструкція, так як ти й казав. Газу не даєш, він стоїть, як мопед. Прикольна конструкція, мені сподобалося. Так що, народ, переходимо до Масея. Не перемикайтесь, далі буде цікаво. Ех, нове є нове.
По техніці безпечності це я неправильно виходжу. Ну що, народ, ви всі казали, вихлопна не так, третій фільтр. Завод-виробник до вас всіх прислухався. І зараз перед вами оновлена модель п'ятдесят сім одинадцять Massey Ferguson. І зараз про неї. І так, що ми маємо? Маємо трактор, да? Massey Ferguson п'ятдесят сім одинадцять, який е- є на сьогоднішній день оновленим. Що ми бачимо оновленого? Це те, що багато хто чув, багато кого читав коментарі, що писали, що треба ставити третій фільтр. Ось він, пожалуйста, завод прислухався і встановив його. Проїде там машина, та проїде. Зараз ось машину пропустимо і далі покажу. Це в нас є фільтр грубої очистки. Також, якщо я не помиляюся. І він тут з заводу встановлений. Тобто не самому кулібнічать, отам щось його робити і так далі, а тобто воно все діло завод зробив. А я в якомусь із відосів, пам'ятаєте, був говорив, бо фотографії бачить, а в реальності не бачив. Ну, є у мене можливість побачити це все в реальності, показую і вам. Е, даний трактор уже, бачите, на резині стоїть, е, як він, Тролінбург.
Перелібо.
Треліборг, о, по науці. Теж чотириста двадцята, задня, передня, яка там вона. Надо десь щас знайти.
триста сорок на вісімдесят п'ять.
триста сорок на вісімдесят п'ять ер двадцять вісім.
ер двадцять вісім.
І стає вона в міжрядку ідеально. Так як казав мені вже Андрюша, і вам в відео теж казав, що Тролінбург він іде от тупо чотириста двадцять, значить сорок два сантиметра. А з мітасом, такий як стоїть у мене, два-три сантиметра можуть плясати. Що іще оновленого? Ну, естественно, вся ж сама знатна це вихлопна. Всім вона так заважала. Одному мені, мабуть, вона не заважає. Ну, тепер вона нікому не заважатиме. Зробив завод-виробник отаким її макаром. Переніс сюди на бочину, бачите, тут навіть до кабіни нічим воно не кріпиться. Е, так як кабіна є. А що тут, без амортизації чи що? Не може бути? Ні, з амортизацією. Просто новеньке, все тугеньке. І вихлопна таким чином іде, вже бачите, от капота. Такий кронштейн зроблений, де він, як його правильно показати, ось. Чугуна, мабуть, вилитий, бачите, моща. Соответственно, тепер вихлопна нікому не буде заважати. Все.
Ну, через запчастини можна таку докупити. Кронштейн, коліно. Через запчастини хай звертаються, кому потрібно, без проблем.
О, почули? Може не почули, повторюся. Звертайтеся, через запчастини можна ваш трактор укомплектувати такою вихлопною. Цінову політику не знаю. Позвоните до хлопців, хлопці вас проконсультують. Більше оновленого, як такового грандіозного, нічого не бачу. Все, як і на попередніх моделях тут. Те, що нове змінене було, показав, в принципі, розказав. Е, Резина відрізняється. Ну, це на попередніх було, да, допустим, що можна було брати таку резину або мітас, це вже е, на вибір. Ззаді все ідентично. Навісочка потужна, предостатньо для даного трактора. Е, фаркопи, ці всі діла, три види їх, ось раз, два, і ось третій на вибір. Ну, особисто я за свого досвіду скажу так, що я оцей зняв, і він в мене ніколи на тракторі не встановлювався, тому що є ось один, є ось другий. А доступ до вала отбора мощності потрібний, тому з цією ж конструкцією, оцією, сюди долазить непрактично, неудобно. Амортизована кабіна, є з амортизацією, є без, можна віддільно доставити, це все індивідуально. Но рекомендація: беріть тільки з амортизованою кабіною. Все-таки спина, як то кажуть, важніше. Ну і тут, а що тут по салону? Все те саме, нічого не, не змінилося. Все аналогічно. В даній комплектації вже є отака кнопка Еко і авто. У мене її в моєму тракторі не було, але тут вона є. Це там воно, виходить, буде сама коробка переключати в межах діапазону при определених обертах. Одна там буде, допустим, тисяча шістсот, а друга буде там під дві тисячі. Все таке саме, три пари гідровиходів, навіска, ВОМ, блокіровка, е, блокіровка і що, і передній міст. Тут всі ось крутілочки, світ, мигалка, дворники, кондиціонер, печка. З заводу колонки вже встановлені. Тут у нас магнітофон, по ідеї, должен бути. Коробка Dyna V T чотири, да? Ой, не V T.
Дай нам
Просто Dyna чотири. То есть,
кнопка Black, Black to, е, Brake to Neutral. Вон де кнопка помаранчева.
оце?
Ні, оце. Brake to Neutral.
А, Brake to Neutral. Та це, це теж є, я нею не користуюсь, я за неї нічого не сказав. А з приводу ж коробки, то тут виходить чотири діапазона по чотири швидкості. Тобто шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Ну, це ви всі вже знаєте, давно це все ізвісно. Незвично з рулем таким, звісно, сидіть в тракторі, бо в мене ж, хто знає, автопілот встановлений і, соответственно, руль змінений. Реверс вперед, назад, все ось без сцеплення, сцеплення взагалі не потрібно ніяк переключати між діапазоном, так і змінювати діапазон. Сцеплення вижимати, можна, вірніше, його не вижимати, можете вижимати, хуже від цього не буде. Оце отакий дракон. Такий оновлений дракон, і ось дивіться, бачите, не мішає нікому тепер вихлопна. Тут ось я в зеркалі, о, зеркало змінене, бачите, три вещі змінили. А що змінене? Може воно так перекручене?
О, може й не змінене, може я вам збрехав. А отак і змінене, правильно? Правильно. Дивіться, все, обзор, бачите тепер все. Будете сі-, сядете отак, як туз козирний, і будете двома пальцями отак. І вихлопна не буде мішати вам. Це ж саме головне було багатьох із вас. Вихлопна. В ем те-зоні нікому не мішала, чи в Ємезі, а от у Масеї всім вихлопна не така. Ну а що, давайте смикнемо капот. Що тут ще? Пробіжимо, глянемо. Тут зручно. Комусь не нравиться, що акумулятор тут, а мені особисто нравиться, що можна швидко до нього долізти. Це є позитив. Е, ще невід'ємна штука і дуже класна, це і на практиці це я показала, це оця сіточка. На сої, на кукурузі, е, дисковка, там всякі маніпуляції, агрооперації. Забиває на раз. Витягнув, обдув, назад вставив, все. Ну, отак під капотом, що тут? Колись, як новий був трактор, злякався, отсюда дим пішов. Думаю, йомаю, що це таке? А воно краска, оказується, вигорала. Зараз вона ж в заводському, а коли вже пропрацює трактор, то, звісно, стає ржавою. Так, що тут генератор, ремні, муфта, все ось. Все в доступі, скажімо так. Отакий оновлений на сьогоднішній день Massey п'ятдесят сім одинадцять є у хлопців з Інфорс. Номер ви знайдете в описі. І можете сміло зв'язуватися, питати, задавати питання, які вас цікавлять. Одне, що я це тільки що глянув на передні фари, оце ще якби мене ще завод-виробник послухав і встановив не одну е, фару на сторону, ну, тобто пару на, е, на задній огляд, а щоб іще одна була пара. Оце було б ідеально. Чи на стойки, чи на крилах, чи де-небудь, бо ті фари, ті фари, вони дальнього світла. І виходить, коли ми працюємо, наприклад, з оприскувачем, вони канають, наводиш їх на кінець оприскувача, все люкс. А коли працюєш, наприклад, з дисками, воно ж мало захватне, тобто там два і чотири, два і шість. І вони, ну, надаль настроєні, немає цього ближнього тут на агрегат розсіювання. От цей завод-виробник подивиться і зроблять, я думаю, на слідущі <laughs> випуски даних моделей вже поставлять е, такі фари. Ну, це такий маленький мій е, як, досвід. От є такий моментик. Так, ну по цьому все розказав, все показав. Так що йдемо далі. Зараз підемо знімати е, іншу техніку, яка буде, в принципі, на початку відео. Це відео знімаємо іззаду. Так що всім дякую за увагу. Всім подякував за увагу. Не забувайте підписуватися, ну і ставити лайкос.